Ковід нікуди не подівся, наголошує заступниця начальника Черкаської обласної військової адміністрації Лариса Кошова. Про ситуацію із захворюваності та вакцинальну кампанію в регіоні посадовці розповіли на брифінгу. Від початку року на Черкащині захворіло понад сорок дев'ять тисяч осіб, померло чотириста сорок шість, майже удвічі менше за аналогічний період минулого року, розповідає Володимир Папач.
За останній тиждень у нас зареєстровано сімдесят три випадки захворювань на ковід дев'ятнадцять, у порівнянні з минулим тижнем ріст на сімдесят чотири відсотки. Тобто з серпня поточного року ми можемо говорити про те, що у нас намітилась тенденція до підвищення захворюваності на ковід дев'ятнадцять, яка за епідеміологічними прогнозами у вересні буде іще більш інтенсивною. Не в останню чергу це пов'язано із тим, що у нас в області, як ми знаємо, більше ста тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Вакцинація проти коронавірусу триває навіть в умовах воєнного стану. За останню добу на Черкащині щепилося шістсот осіб, повідомила заступниця голови Черкаської обласної військової адміністрації Лариса Кошова. Посадовиця також закликала робити бустерну дозу.
На жаль, ковід ніде не зник. Хоча і говорили, що та, там наш воєнний стан і зник ковід, але е, він не зник. Весь час, весь цей час люди хворіли, люди отримували лікування в лікувальних установах від коронавірусної хвороби. Так, це було не тій великій кількості, які ми бачили з вами минулий рік, але люди хворіли.
Наразі більшість центрів вакцинації зачинені, проте щепитись можна у лікарнях, де є відповідні пункти. Лариса Кошова згадала і про доступні вакцини.
На сьогодні в області в нас в достатній кількості наявна вакцина Pfizer, фірми Pfizer Comirnaty, CoronaVac. Наразі очікується поставлення в область вакцини Janssen.
Крім того, наголосили і на проведенні планових щеплень від правця, грипу, кору, дифтерії, сказу та гепатитів А і Б. До всього в області зафіксовані випадки ботулізму. Володимир Папач каже, щоб уникнути потрапляння палички в організм, потрібно дотримуватись визначених норм.
У нас в області зареєстровані поодинокі випадки ботулізму. Єдине, що можу сказати, це точно, що у нас немає жодних випадків ботулізму, що мало місце у минулому році, у минулих роках, які були би пов'язані із об'єктами, ну, скажімо так, державного санітарного нагляду. Всі ці випадки, вони мали побутовий характер. І тому, якщо ми говоримо знову ж таки про профілактику ботулізму, то при приготуванні оцих от продуктів, про які я сказав, є всі ті довідники технологічні, і суворо потрібно їх дотримуватися, особливо режими стерилізації, подвійна стерилізація.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».